Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. Цікавий день чекає нас. Запрошую пограти вас. Сьогодні ми познайомимося з числом і цифрою 9. Пригадаємо склад числа 8. Закріпимо вміння порівнювати множини. Діти, ви любите подорожувати? Тоді вирушаємо в захопливу подорож в гості до бабусі. А ось же і автобус за нами приїхав. Малята, швиденько сідаємо і в дорогу вирушаємо. Подивіться, друзі, он здалеку вже ми бачимо бабусину хатинку. Давайте підійдемо ближче і завітаємо в гості до бабусі.
Усім привіт, мої любі! Я вже вас зачекалася. Скоро свято будемо відзначати, разом Стрітення святкувати. А чи знаєте ви щось про Стрітення? Зараз я вам розповім. Свято Стрітення – це день, коли зима зустрічається з весною. З давніх давен на Стрітення у народі було заведено випікати пряники чи печиво у формі жайворонків, як символ приходу весни. Таким чином люди закликали весну та щиро вірили, що птахи на крилах приносять тепло і радість. Ось і я напекла багато печива у вигляді жайворонка.
Порахуємо, друзі, разом, скільки печива спекла бабуся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно, 8 печива. Якою цифрою позначимо кількість? Так, цифрою 8. А ось бабуся спекла ще печиво. Скільки його? Вірно, одне. Позначимо кількість цифрою 1. Як ви гадаєте, скільки всього стало печива? Пропоную порахувати все печиво разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці, 9 печива. А якою цифрою позначимо кількість?
До цифри 8 додали цифру 1 і отримали наступну цифру, яка називається 9. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Пропоную, малята, написати цифру 9. Я буду писати на папері, а ви повторюйте за мною пальчиком у повітрі. Починаємо писати трохи вище середини клітинки, маленький овал і хвостик донизу із заокругленим кінчиком внизу. Спробуємо ще раз. Овал і хвостик із заокругленням унизу. І останній раз. Овал і хвостик із заокругленням. Молодці, друзі! У вас добре виходить. Пропоную вдома написати цифру 9 на папері декілька разів.
З давніх часів існує традиція співати пісні замовляння на теплу погоду і ранню весну. Свято Стрітення відсвяткуємо, усі дружньо затанцюємо. Вставайте швиденько, малята, повторюйте рухи завзято.
Стрітення, стрітення, Лютий з березнем зустрівся, готовий до подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення. На весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки.
Печива я напекла багато, допоможіть розкласти його, малята.
Подивіться, друзі, у нас є кошики для печива. У них треба розкласти усе печиво, що напекла бабуся. В один кошик можна покласти тільки 8 печива. Як це можна зробити? Покладемо у перший кошик печиво із цифрою 1 і печиво із цифрою 7. Які печива покладемо у другий кошик? Із цифрою 2 і з цифрою 6. У третій кошик ми покладемо Печиво із цифрою 3 і печиво із цифрою 5. Четвертий кошик. Печиво з цифрою 4 і печиво також із цифрою 4. Які печива покладемо у п'ятий кошик? З цифрою 5 і цифрою 3. У шостий кошик ми покладемо печиво з цифрою 6 і печиво з цифрою 2. Сьомий кошик. Печиво з цифрою 7 і печиво з цифрою 1. Молодці! Гарна робота, діти! Ви розумнички!
На Стрітення зима з весною зустрічаються, між собою голосно сперечаються. Ось зустрілися подруги, снігу сонце для підмоги. Зима каже: ще побуду. А весна: чекать не буду. Зима шепче: почекай-но, хуртовина ще остання. А весна відповідає: сонце землю обіймає. Зима тихо посміхнулась. Що ж, додому повернусь я, хай тепер твій час настане, подаруй тепло духмяне.
Пограємо разом із зимою і весною. Порахуйте, діти, скільки сніжинок у зими. Вірно, 9. А скільки підсніжників у весни? Так, 8. Чого більше? Сніжинок. Чого менше? Підсніжників. Наскільки сніжинок більше, ніж підсніжників? Так, на одну. Що можна зробити, щоб сніжинок і підсніжників стало порівну? Виростити ще один підсніжник. Тоді підсніжників стане стільки ж, скільки і сніжинок, тобто порівну по 9. Як ще можна зрівняти кількість? Розтопимо одну сніжинку і бачимо, що знову сніжинок і підсніжників стало порівну по 8. Усе вірно, малята, молодці. Скільки сніжинок? Скільки підсніжників? Чого більше? Підсніжників. Скільки підсніжників?
Скільки сніжинок? Чого менше? Сніжинок. Скільки сніжинок? Скільки підсніжників? Чого більше? Сніжинок і підсніжників порівну. Супер! Ви розумнички!
Дякую вам, любі дітки, що завітали до мене в гості. Буду чекати вас з нетерпінням наступного разу. До нової зустрічі!
В автобус, малята, сідаємо та додому повертаємось.